Світ ненавидить вас і мене. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав, раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не сказав, то не мали б гріха, а тепер вимовкли, не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить і мого Отця, той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не вчинив ніхто інший, то не мали б гріха, та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилося слово, що в їхнім законі написане, мене безпідставно зненавиділи. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, то й Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене, та засвідчите і ви, бо ви від початку зо мною. Амінь. В цьому посланні Ісус показує, що Він зцілював людей, допомагав людям, люди, виганяв бісів з людей, але що його ненавиділи? Ненавиділи тому, що Він робив добро. І також зараз в даний момент пастора місії Слово Боже Станіслав Салтаненко і Юлія Салтаненко дійсно помазані люди Богом, які також зцілюють людей, які мають велику кількість спасених душ, але на таких людей, так як і на Ісуса, завжди говорять неправду, що це секта, що це все неправильно, а ви не те говорите, а ви не інше говорите. Але ми бачимо, Ісус робив добро, його гнали і розіп'яли. І також та церква, яка говорить істинне Слово Боже від Ісуса, так само і її гонять. І тому потрібно ж знати, що іменно та церква, в якій відбувається отакі гоніння, на яку наговорюється багато, значить там є істинне Слово Боже. І там є дійсно помазання Духом Святим, від якого ви зможете зцілитися, ви зможете залікувати свою душевну біль, ви можете отримати спасіння просто своєї сім'ї, поліпшення фінансового стану. Тому потрібно думати завжди, кого слухати, за ким слідувати. Амінь.